Всім привіт на каналі ZHEMYCH, перед вами коуч лондонського ЧЕЛСІ. ZHEMYCH, йопти, всім привіт, як то кажуть. Зараз буде гра з Арсеналом, а потім, ви бачите, буде гра в нас з Астон Віллою. Тому приємного перегляду, це вже кінець сезону, двадцять сьоме квітня. Більше всього, що напевно мене звільнять. Ну, дуже тяжко тренувати ЧЕЛСІ і що ти мені ставив, що вони максимально по-разному грають. Тому побачимо. Осталося недовго, ще пару серій і кінець сезону, дві-три серії. Приємного перегляду. Пацани, ми тільки що грали в кубку, і бачимо, у них все те саме, у них Берарді в основі, Сака на банки, до речі. Зіна в основі, а Рамсдейл на банки. Ой, не Рамсдейл, а Акунія. Цікаво, цікаво, цікаво. По факту у них нічого не міняється, но... Ну, поїхали. Ми граємо тепер в контратаку. Я особо нічого не міняв. Джексон виходить. І Фофана виходить. Це знову лондонське дербі, тільки вже в чемпіонаті ми граємо проти лондонського Арсенала. Кубку ми програли два нуль, було без шансів. Побачимо, що ми зараз покажемо на виїзді. Домашню гру ми, до речі, два один програли і, і чисто за моєї помилки, бо тому що рахунок був один один, і я нажав іскусственний офсайд, але чуть-чуть лоханувся, як то кажуть, і ми сразу пропустили, наш за це наказали. Галахер, Галахер. Що зробить Галахер, не знаю. Він вдарив чомусь. Чому він дав на Хвічу, не зрозуміло. Чілвел. Що роблять наші тут пацани, я не, я не розумію. Захисники, що роблять захисники? Атака Арсенала в райт, Берарді. Берарді, добре. Ну, Кунку, поїхали. Хвіча. Хвіча один в один проходить. Давай, давай, Хвіча. Хвіча. Хвіча в соло може, ні? Ну ти зупинився чомусь. Опа, Хвіча. Потеря, потеря. Ма, як тяжело грати, коли, блядь, команда бомжай. Кукареля, добре. Пенальті. Ну як? Ну ти тільки вийшов на поле, ти вже Кукареля, ти відразу пенальті проводиш. Як же ж нас душить ця тупа шикарна гра. Як же ж нас душить. Там було пенальті. Пісєс, ну ми нічого не можемо зробити. Я не знаю, що це за несправедливість. Воротар не пригає, він сам стоїть по центру. Ну цей раз Берарді забиває. Кубковою грою не виіграємо вже вісім голів. вісім ігор не виграємо. Нема офсайда. Нкунку побіг в соло. Давай, Нкунку! І вдалічку. Туда, туда, туда нафіг! Нарешті, нарешті, нарешті!
Я ж говорю, Нкунку тільки забиває, Нкунку тільки забиває. Більш нікого немає, щоб забити. Це я не знаю, що це моя в мене за команда, ну це просто треш. Жоржиньо просто катає як. Як не як, як. Я навіть не знаю, як сказати. До речі, у нас вийшов Упамекано і Мудуеке. І Стерлінг. Шанс, що у Лукаку вони ніякі. Дай пас, Джексон. Нкунку тут вже не розбереться, це дуже пізно ти даєш пас. Палмер, можна в соло бігти, біжи, ти свіженький. Свіженький. Ти зараз зупинишся, просто розвернешся, не розвернувся. В соло пройшов, але там Саліба все-таки схавав тебе, да? Ще Сахан, Сака на подстраховці плюс Акунья. Лукаку. Дай пас, Лукаку, дай пас! Палмер. Не було пенальті, да? Ви так не змогли. В кубку нас в кубку геть була інша гра від Арсенала. А в Челсі стабільна херова. Нічейка. Очередна нічейка. Походу мене уволять. Давайте подивимося, як грає Астон Вілла. Астон Вілла грає чотири два два, чотири чотири два утримання. У них Кеш і Дуглас Луїс. Самі топові, в них нічия, виграш, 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 поразка. Вони непогано йдуть, у них Діабі на банки, як ми бачимо. Поїхали, це лондонський Челсі. Тут ви бачите, у нас Хвіч грає, Нкунку, Лукаку, Мудрик, Чілвел, Чалобан поставив, Кукурелья справа, Галахер, Фернандес, це все основа. Ми граємо на виїзді, Челсі грає на виїзді, моя команда грає на виїзді, ми граємо на Вілла Парк, якось так називається стадіон. Поїхали. Челсі потрібно брати три очка. Хочу вам сказати, що ми вже не попадаємо в топ чотири. Тобто закріпитися б хоча б десь там, не знаю, в районі Ліги Європи, Кубок Конфедерації було б непогано. Мудрик. Мудрик, що зробить Мудрик, він просто зупиняється. Ну я з цим нічого не можу зробити, бо тому що це рівень такого гравця, це рівень гри. Не рівень гравця, а рівень гри. Тобто, як би ти не хотів, як би ви не хотіли, гра заскриптована. І определені картки грають тільки так, як вони, як їм гра розказала, грубо говорячи, грати. Тому Челсі це середняк. Що б ти не робив би, дуже тяжко за нього грати. Але я стараюся. Ну, то тащить один Нкунку тащить просто нереально. Мені кажеться, в нього, мене захочуть його літом купити, ні, я, звісно, його не там, якщо давати Нкунку, то це все. Вона просто уходить з команди. Тут нема що робити. Дай пас на Мудрика, він на Мудрика не дає, бачите, вони ігнорять. Просто веде, зараз дає пас на Мудрика, коли вже все перекрито, і Мудрик в основному більше, більше всього, що нічого не зробить. От і все. Бачите, він потеряв м'яч.
Хочу сказати, що ми не виіграємо вже вісім чи дев'ять матчів підряд, у нас всі нічиї в АПЛ-ки. Всі нічиї, вісім нічиїх підряд, це жах. Мудрик, можна на Нкунку давати, але дай лучше на Кукарелю. Мудрик ні на кого не дає, оцьому, цьому і проблема. Зараз пробив. Непоганий удар. Мартінес тащить, удар був, але там треба було пас давати на Кукуреля або на Нкунку, коли він був відкритий. Мудрик добре виборює Нкунку. У нас форварда немає, я не розумію, яку я схему не ставлю, форварда немає, щас буде гол. Ну це класика, я не розумію, я просто не розумію. Ну в них либо спад під кінець сезону, ну я просто не розумію цього. Минулу гру, якщо не помиляюсь, ми виграли. Ми виграли в Емері. В першому крузі. Ну ви просто подивіться, він відкритий стоїть, його ніхто не криє. Чалабан просто... То Дісасі був. Дісасі просто АФК стоїть. Чалабан криє свого гравця, Дісасі просто стояв АФК. Ну я не знаю, як, це, як з цим боротися. Розумієте? Ну, даєш пас на Мудрика, добре, вони через Мудрика грають. Хорошо. Лукаку, можна далічку пробити. Ну вже не пробиваєш, що ти робиш? Даєш на Мудрика? Мудрик на Кукарелю? Розвертайся, давай на Мудрика знову. Лукаку. Мудрик. Грають перший тайм через Мудрика, непогано, ну, придумували, звісно, таке собі. Кунку. Хвіча, Кварацхелія, Нкунку. Можна було давати на Мудрика, не дав, пожалів. Хвіча б'є, ну Кунку точніше б'є. Б'є і забиває. Ну, Нкунку та що? Я ж говорю, Нкунку рішає. Нкунку забиває більше, ніж Лукакіч уже. Нкунку топ, ну, топ один. По факту йому треба йти на повишення, але бляха-муха, кого ж замість нього купляти? Ви бачите, тут з другого дотику він забиває. Єдиний гравець, який грає в нашій команді, це Крістофер Нкунку. Купили Упамекано, це провальний трансфер. Купили Хвічу, це теж провальний трансфер. Відразу, бачите? Найс, пацани. Давай поміняємо Мадуеке. Кукурелья, Енцо. Нкунку, Енцо. Нкунку. Нкунку дальній удар, але не забив. Що вони подають, я все одно цього не можу зрозуміти. Палмер. Палмер. Удар Палмера, нема пенальті. Чи є пенальті? Є пенальті. Добре, тоді давайте, щоб пробив Палмер. Тебе замість Нкунку. Тащи команду. У мене емоцій ноль, бо тому що це Челсі, це тупо якийсь середняк, я не знаю, як його вивести вперед. Треба скупити, бляха, всю команду. Всю команду просто поміняти. Щоб давали, давали якусь гру. Ну ні, ну чесно, або тому що рівень Челсі, там я кажу, там тільки один Нкунку, все, більше там нікого немає. Джеймс ще, да? Джеймс, все. Хм. Спокійненько, спокійненько, бачите? Заніоло. Спокійно ловим контру.
Чилвел потеряв свою позицію. Накривав позицію чужу і в итоге три два. Очередна поразка лондонського Челсі на виїзді. Що на виїзді, що вдома ми програємо всім, всім підряд, просто програємо. Так, граємо проти Вестхема. Давайте подивимося, що там в них по Нік Боуен, Пакета, Корнет, Кудус, Соусек, Філіпс з Манчестер Сіті, Альварес в них є, Аріоля, Курт Зума на банки, Інкс, Фабіанський, Окбона. Непогана команда, у них, бачите, нічия, виграш, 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 поразка. чотири два один, чотири два три один грають. Те саме, що й ми. Приходимо до... Бачимо, що у нас Мудрик зліва, Квара справа. Упамекано вийшов в основу, Джеймс вийшов в основу, тоді поїхали до самого матчу. Ми граємо на Стемфорд Брідж, ви бачите, тут газон протер, протер, е, поливають газон, протирають камери, перекладини, тут агрономи щось роблять. Тут фанати вже біля самого стадіона, вболівальники готові, це типа лондонське дербі аля. Аля лондонське дербі, бо тому що Вестхем команда з Лондона, це молотобійці. Вони заряджені на перемогу, вони вищі, ніж ми. Хе-хе-хе. Но Челсі поки ми в першому сезоні не блистає, в принципі, як і в real life, але ми настроєні на перемогу. У нас Хвіча дев'яносто сімдесят дев'ятий, але Хвіча мені геть не подобається, я не розумію, що з ним не так. Поки в трансфери максимально провальні. Що у Упамекано, що Хвіча, що така камера тупа. І бачиш, що він робить? Він просто бігає. Три минути бігає туди-сюди. Мудрик. Чилвел. Чилвел проходить. Ну дай пас уже, подачу робить. Куди б ця подача була? Не зрозуміло, це їхні подачі. Це саме хуже, що може бути для мене. У нас з'їдають, я не знаю, ми все одно, от ми наче граємо чітко, вийшли в атаку, да, Упамекано, дай пас на когось. Не біжи вперед, ну куди ти захис... центральний захисник. Енсо. Ну Нкунку ближка. Аріоля тащить. Та ви серйозно, чого ви теряєте свою позицію? Це Дісасін, ти... Класика, я не знаю, вони нас просто на контратаках розривають. На контратаках нас просто розорвали. Та як так-то, а? Ну що ми програємо? Я не розумію, ну кожен матч ми вже десь... Це вже більше десяти матчів ми не виіграємо. Лукас Пакета. Я не розумію, що з ними робити. Ну чому? Ну вони просто не грають. два нуль, два нуль.
два нуль. Ну, вони нічого не можуть, я не розумію, у них тупо нічого не виходить. Почему так? Ну, у мене немає відповіді на це питання, я не знаю. Просто програють. Дивимося на їхню команду. чотири два три один широка, нічого Сангерем, Ноттінгем Фореста я знаю. Більше, наверное, нікого я не знаю. Да, більше я нікого не знаю. У них поразка, виграш, виграш, поразка, виграш. Ну, ми не виграємо вже десять матчів, а то й одинадцять підряд. Наша нова схема, наш новий состав. Бачимо, що всі максимально недовольні, тому що ми тупо програємо. За цього вони недовольні. Фернандеш вже вісімдесят шість. Хвіча вісімдесят дев'ять, ну він все одно грає як кусок какашки. Не розумію, що з вами. Лукаку не забиває вже матчів п'ятнадцять підряд. Чесно вам скажу. Ну, форварда немає на місці. Походу, я, наверное, уйду в кінці сезону. Ну, камон, я не знаю, що робити. Ну, я що не роблю, що не роблю, вони не грають. Що не роблю, вони не грають. Ми граємо проти Ноттінгем Форест, знову на виїзді ми граємо. Хоча перед цим грали на... вдома. Покажи Челсі. Нам, вам потрібна перемога. Покажи Челсі, на що ви способні, дав Нкунку передихнути. І деяким гравцям Стерлінгу, да, Стерлінг хоче уйти, до речі. Ну, ми його відпускати поки місць не будемо. Може, я і сам уйду з цієї команди, не знаю. Може, і сам уйду з цієї команди. Дай пас, Галахер. Палмер був відкритий. Два на Хвічу, окей. Хвіча, що зробить Хвіча? П'яточку просто дасть на Густо. Густо. Хвіча. Хвіча! Нарешті! Нарешті Хвіча! Хвіча Кварацхелія, нарешті! Ми уніжаємо великий Ноттінгем Форест. Ну як, поки, поки ми, звісно, нікого не уніжаємо, но... Но ми забиваємо. Нарешті. Нарешті ви забили. Густо, Густо, Хвіча. Ну, Хвіча тут дуже добре розібрався. П'яточку на Палмера, п'яточку на Галахер, Галахер. Енцо. Енцо можна бити і не забиваємо. Палмер, там ти забивати будеш сьогодні. Стерлінг таку пушечку, таку передачку витягнув. Атаку. Хвіча, просто біжи в соло, не зупиняйся, Хвіча. Ну коли ти зупиняєшся, ти просто тіряєш всю, всю атаку.
Галахер, можна пробити в ближку. Тут Одіссея тащить. Стерлінг. Стерлінг. Ну, бачите, Одіссея просто тащить. Ну ти просто... Не, ну хорош. Хорош. Чому він в ближку пробив? Ква... Хвіча. Лукаку. Лукаку вдальку можна пробити. Нарешті Лукаку забиває. Господі, Лукаку, ти не забивав стільки матчів підряд. Нарешті, нарешті тебе прорвало. Ти не забивав одинадцять матчів підряд или десять. Я кубкові теж читаю. Ну, Хвіча тут оказався. Хвіча дає на Лукаку, Лукаку вдальку. Ну він таке забиває. Хоча, що він забиває? Він забивав десять матчів ще п'ятнадцять матчів підряд. Густо, хорош. Хвіча. Все, найс. Перша перемога спустя стільки матчів. Господі, нарешті я дождався. Нарешті пацани зібралися. Нарешті. Граємо проти Брайтона. Дивимося їхній состав. чотири два три один широка, в них нічия, виграш, поразка, виграш, виграш. Ансу Фаті в них на травмі. Жоао Педро я знаю, Мітому знаю, Еступіняна знаю. Лампті, і все, наверное, більш нічого. Велбік в них на замінки і Ансу Фаті, як я говорю, травмований. Переходимо до нашої гри. Бачимо, що у нас Стерлінг остається, Нкунку вернувся, Дісасі, Упамекано вернулися, Джеймс Чилвел вернулися, Хвіча Кварацхелія остається далі грати. Всім привіт, на каналі ZHEMYCH, ми граємо проти Брайтона. Ми граємо на виїзді, чи другий матч на виїзді. Це перше. Ми в минулому матчі виграли Ноттінгем Форест, це друге. Ми перервали дуже сильну велику череду нічиї поразок, це третє. І Лукаку нарешті забив, це четверте, я дуже радий. Я дуже радий, нарешті ми, ми щось наше буде получатися. Лукаку поки тіряється на полі, але тут Нкунку, Нкунку сразу б'є. Він розсердився, що його проти Ноттінгем Фореста посадили на банку. Та ти і так весь сезон граєш. Нкунку. Ти і так весь сезон граєш. Єма Джеймс щоб не забив. Хороший кутовий з Хвічі Кварацхелія. Непоганий удар від Брайтона, але... Хвіча? Ну Хвіча, ти м'яч потеряв. Дай пас. Лукаку, дай... Нам не туди, на Стерлінга. Почему ви не бачите все флангових гравців? Хвіча в соло. Ну, він як обично. Кунку. Кунку б'є. Блін, там же був Лукаку. Почему ви граєте, блін? Кажем сам за себе, блін. Не, ну не, пацани. Эх, ну не. Жоао Педро.
Или хто це? Да. Ай. Хорошо. Чилвел. Без подачі тільки, без подачі. Добре, Лукаку. Хвіча. Хвіча Кварацхелія, наконец-то, хорош. Ми вкуть... Нарешті у вас щось получається. Ну ми, блін, ми все одно, блін, пер... ми все одно краще грали. Хвіча, другий, другий гол підряд. І подивіться, тут Чилвел, Нкунку, Лукаку і гол. Ну, все красиво, без шансів. Ні, Сєль нехай бігає. Чилвел. Ще друга атака другим темпом. Подача. Лукаку! Ту, да! Ромелу Лукаку! Камон! Як же зараз хорошо. До тренера біжиш? Іди обніму. До тренера же ж? До тренера, до тренера, да, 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 мальчик. Нарешті, нарешті Лукаку, бляха-муха. Тут Чилвел дуже добре, зараз Чилвел вообще офігенно, бам. І Лукаку, Ромелу Лукаку, бам, нахер. Дуже добре, дуже добре, Лукаку. Тепер іди отдыхай. Ну нет! Ну нет! Як можна так обосраться в кінці нахрен? Жао Педро дубль. Блін, я таки був, думав, що перемога буде, блін. Фіга. Ну все, нічейка. А-а-а! У них два момента было, два момента в них было. У них два момента было. Без рофла, два момента було і, і ми тупо просрали нічейку. Перемогу, точніше. Три удара. Три удара, два гола. Граємо ми проти Борнмута, це останній тур, до речі, пацани. Дивимося на їхній цей составчик. Клюйверта знаю, Сіністера знаю. Все, далі більше нікого не знаю. Забарного знаю, тому що це українець. Вони грають що по стандарту, у них своя тактика, як кажуть. Бачимо ми ще составчик. Якось так поїхали, поїхали, поїхали. Останній матч сезону, давайте Челсі заберемо цю перемогу. Дуже багато очків потеряли, тому що дуже багато грали в нічию. Увы. Це хто у них такий пасаж? Який дядя? Забив три в останніх матчах. Унал. Еніс Уюнал. Це якийсь турок, наверное. Ми граємо вдома, давайте останній матч вдома. Останній матч вдома. Ми повинні забирати перемогу. Останній матч сезону, він домашній, ми повинні зробити цю перемогу для вболівальників, які підтримували нашу не саму виразну гру весь сезон.
Тому вперед. Вперед, тільки вперед. Мені не подобається, що робить наш Чілвел. Уже не подобається, що робить Чілвел. Дон є бой. Санчес, добре. Добре, Санчес. Уй, а що за що жовту цьому Філіпу Білінг? Що там було? А ну давайте подивимося повтор. Груба гра? А, ну конечно, чуєш ззаді по ногам. По факту. М, а зараз ми ловимо контратаку. Тут Хвіча допомагає наче. Санчес дуже добре. Хоча ми на контратаках нормально. Сіністєра. Ми знову пропускаємо гол. Ну, цей сезон треба забути як страшний сон. Цей сезон треба потрібно забути як страшний сон. Все, що я можу сказати. Хвіча зупиняється. Хвіча зробить якісь муви і зупиняється відразу. Енсо. Кунку. М, Забарний схавав. Лукаку б'є з розворта, пенальті нема, там Забарний. Є, бой, два нуль уже. Як він в дев'ятку тут вдарив? Це знову це Сіністєра, или хто це? Повтор можна? Це Білінг, який жовту карточку получив. Ви подивіться, як він з розворота. Бам! В дев'ять. два нуль. два нуль. Так, по итогам выступления то клуб получил дополнительные средства. Будь правильно, ля-ля-ля. сто сорок шість миллионов мы получили. Так, пацанчики, переходимо до прем'єр-ліги. Ми зайняли одинадцяте місце, набрали сімдесят сім очей, пропусти... забили ми сімдесят один, пропустили сімдесят два м'яча. Це, це, це дуже кошмарно, я не знаю, як це так трапилось. Ми просто, ну, ми забили багато, але й дуже багато пропустили. Факт, у нас мінус одне очко. Ми набрали сорок сім очей, ми одинадцяте місце в топ. Перше місце Манчестер Сіті, друге Ліверпуль, третє Астон Вілла, четверте Вест Хем, п'яте Ньюкасл, шосте Арсенал, сьоме Манчестер Юнайтед. Восьме Крістал Пелес, дев'яте Тоттенхем і десяте Фулхем. Це треш. Поїхали далі. Е, в Емірейтс е, виграв Арсенал два нуль, ми в полуфіналі програли їм два нуль. <laughs> Якось так. еф ка Cup, Карабао Cup, точніше, ми, ми вилетіли.
Ми вилетіли в раунді четвертому проти Блекберна чотири один, це треш був. Виграв Севілля два один Манчестер Сіті, це смішно. Е, Лігу Чемпіонів виграла Атлетико Мадрид в П С Ж, це прикольно. Давайте подивимося з однієї восьмої. однієї восьмої, які тут результати були. Які тут були результати, тут нічого так, в принципі, такого екстраординарного, да? Дивіться, тут, тут навіть Ньюкасл виграв Реал Мадрида. Реал Мадрид вилетів вже в одній восьмій. Так само Арсенал вилетів в одній восьмій, просто без шансів. Не знаю, чому так. Щас, блін, не то нажимаю. В чвертьфіналі. В чвертьфіналі Барса виграла, П С Ж виграв Манчестер Сіті. Це дивно. В одній другій Атлетико Мадрид виграв Лейпцига і Барса програла П С Ж по пенальті. І в фіналі виграв П С Ж. Ліга Європи. Ліга Європи у нас хто виграв? Виграла Баварія по пенальті п'ять чотири. Давайте подивимося з однієї восьмої. Тут нічого, нічого такого, такого цікавого не було. Ліверпуль пройшов, Рома пройшла. Далі. Ліверпуль пройшов, Рома пройшла, Баварія пройшла. Нецікаві клуби максимально. І тут Баварія виграла в полуфіналі, виграла в Ліверпуля по пенальті, а Рома два один в Аякса. Ну і в фіналі така собі заруба була. Далі Кубок Конфедерацій, Ліга Конфедерацій. Виграла Фіорентіна Франкфурта, одна восьма, подивимося, тут було хто, був хтось цікавий. Тут Астон Вілла програла Пауку по сумі двох матчів три два. Це за ПЛки, я бачу. І більше за ПЛки тут вроді нікого не наблюдали. Далі. Далі, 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 далі. Тут більше нічого такого цікавого немає. Полуфінал. Фіорентіна три нуль виграла в Динамо Загреб, а Франкфурт виграв в Брондбі. Я навіть не знаю, що це за команда, з якої це ліги п'ять один. Ну і в фіналі Фіорентіна виграла два один. На цьому якось все. Такий видався наш сезон. Жахливий, я б сказав, сезон. Ну що поробиш? Такий пацанчики сезон у нас видався за лондонський Челсі. Ми зайняли одинадцяте місце, показав вам всі результати. Далі вас очікує наступні серії, це Євро дві тисячі двадцять чотири. Ми тренуємо збірну України, до речі. Це наш перший контракт до збірної України, ми зразу прийняли. І, і далі вас очікують трансфери, якщо нас, мене все ж таки оставлять коучем лондонського Челсі. Пишіть в коментарях, кого ви хотіли купити. Мені треба потрібен центральний захисник і форвард. Тому дякую. Обняв, подняв.